Закріпіть нитку замком назовні. Для цього складіть нитку навпіл та перекиньте її через основу. В утворену петлю протягніть кінці ниток. Міцно затягніть. Таким же способом зафіксуйте другу нитку. Друга і третя нитка будуть основою для нашого виробу. Перша і четверта будуть робочими. Далі працюємо за схемою. Ліва робоча нитка лягає поверх ниток основи, права робоча нитка лягає поверх лівої, проходить під нитками основи та виходить знизу через утворену петлю першою ниточкою. Після цього міцно затягуємо наш вузлик. Друга частина подвійного плоского вузла виконується у дзеркальному відображенні, тобто першою йде права ниточка, поверх неї йде ліва ниточка, проходить під нитками основи і виходить знизу у утворену петлю. Міцно затягуємо вузлик та отримуємо подвійний плаский вузол. Продовжуємо працювати, виконуючи ті ж самі прийоми. Слідкуйте, щоб нитки ліва і права робочі чередувалися між собою. Щоб було простіше зрозуміти, яка ж ниточка йде першою, звертайте увагу на боковий рубчик, який утворюється. З якої сторони рубчик, та ниточка і буде йти першою у зав'язуванні наступного вузла.